Вітаю! Розглянемо прогноз на десяте травня стародевіантного місяця. І перед нами карта закоханих, дорогі друзі. Сьогодні ви будете неймовірно привабливими, яскравими, відкритими і відвертими. І це не залишить оточуючих байдужими. Особисті стосунки можуть досягти свого піку, у тому числі і в інтимі. Тут головне не втратити себе, дорогі друзі, так як зміїна отрута, а ми бачимо ось, да, змію на карті, у великих дозах може вбити. Але у будь-якому випадку спогади залишаться яскравими. Щодо роботи, ви будете до неї залучені без залишку фізично та емоційно. Робота буде в тісному партнерстві або завдяки зліттю бізнесу. Протягом дня, дорогі друзі, будьте готові до максимальної напруги емоцій. Все буде сприяти призначенню побачень, знайомствам. Не втрачайте шансу, дорогі друзі, хто зна, можливо, ви зустрінете своє кохання або пристрасть, яка може збити вас із ніг. От такий прогноз, дорогі друзі. Пишіть мені у личку, ставте лайки, підписуйтесь. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.